Всіх вітаю. Хочу сьогодні поговорити про цей. Встановили знову два насоси і теплових ELECTROLUX. Точніше, один давніше встановили, один от недавно забрав там людина з Чернігова, Сергій. От, поставив, запустив, все нормально, типа, дзвонить, каже, хочу поговорити, поки не забув, про споживання. Перше там ELECTROLUX, тому що не було таких відгуків. По Тадіранах були, по ELECTROLUX не було. От, дивіться. Перший насос ми поставили в Макарові, другий насос ми поставили в Чернігові. Ну, в Макарові самі ставили, в Чернігові вони ставили самі, приїхали, забрали самовивозом там. І там, і там оплата частинами була. От, дивіться. По Макарові, давайте почнемо з Макарова. По Макарові будинок 120 квадратних метрів, 70 метрів тепла підлога, 50 метрів опалюється батареями. От. І зараз от погода така, ну, сьогодні там сухіше, да, воно от сьогодні має нормально працювати. А коли от для теплового насоса саме гірша погода, це коли от мряка, слякоть, сирість дуже велика. От тоді він починає там раз в годину може йти в відтайку, може раз в 2 години йти в відтайку. А коли морозець, там 1-2 градуса, це взагалі ідеально. Або така от сухо, так як сьогодні. Ну, головне, щоб не сиро було, щоб було сухо. Тоді от він може там раз в день піти в відтайку. Тоді він наганяє той тепловий насос і нормально себе почуває. От, там ми самі його встановлювали, десь вже пройшло майже місяць. В нього зараз середня витрата получилася 1 приблизно і 6 кВт. Він каже, деколи 30 бере кВт в сутки, деколи 20, деколи більше, не, деколи 38. Ну, одним словом, в чому ситуація? Я там вже не пам'ятаю, як він там писав, ну просто цей. Тобто він за там 900 годин взяв щось там 500, там, коротше, кіловат, ну приблизно. Чи 550, чи 500 кіловат. Ну, я не... Коротше, я поділив, там вийшло 1,60 там з копійками кіловата, ну, по лічильнику, там фотографія є. Я думаю, прикріплю тут ту фотографію його. Він мені сфотографував дані. От, і дивіться, він каже, що ще, напевно, сказалося то, що зараз війна, і в нього нема безперебойника. У мене, от, чого в мене так працює, чого в мене таке економне? От в мене зараз я поставив 23 градуси, зараз вам покажу. От, і це він вже працює десь годин 5, напевно. У мене от споживання 800, подача 27, обратка 34. От, я трошки прижав тут на підлогу, у мене 31, 20, ну, цей от термостат прижав чуть-чуть, пустив чуть-чуть наверх тепла в батареї. От, і в мене таке споживання. Але чому в мене таке споживання? А в нього так не виходить. В нього нема безперебойника, нема от того інвертора, нема батарей. От, і коли тушать, виходить як?
Він працює, набирає, тільки набрав, от він почав гріти хату, прогрівати, світло хоп, виключили. Розумієте, да? От світло потушили, він потух. Хата остиває, і він остиває. Проходить 4 години, його знову включають, і він знову на повну маслає по повній, щоб нагріти. Тільки він починає нагрівати, його зразу тухне знов. Плюс він ще там, якщо сира погода, він ще пару раз піде в відтайку. От. І от така ситуація. І я почав задумуватися над тим, що таке споживання, ну, в принципі, це ж, ви розумієте, що це військовий час. Ці насоси не придумували для війни, їх придумували для мирного часу. Вони мали працювати там якось так, як <laughs> в мирі, <laughs> ну, коли нема війни. А так, коли будуть включати, люба техніка, яку будуть включати, виключати, вона буде брати більше, чим вона би мала брати. Він сказав, що він вже зараз, в нього прийшов вже корпус, в нього інвертор гібридний є, він підключить то все, і в нього вже буде працювати так. От ми тоді побачимо, то він каже, що рано робити якісь перші висновки. От. Но в будь-якому випадку, наприклад, подумайте самі, якщо він працює, наприклад, 12 годин, 12 годин не працює. Навіть якщо він бере там 1,6, 1,8 кВт, то ми ділимо це пополам, і виходить, що і в хаті, ну, в хаті не дуже тепло, із-за того, що такий режим. Але він каже, там від 21, там буває 19 градусів, буває в якихось кімнатах, в якихось 21. От там, де тепла підлога, я так розумію, що там тепліше прогрівається, там, де батареї, чуть помаліше. От. І висновки які з того всього? Висновки такі, що якщо у вас, крім теплої підлоги, є батареї, то споживання буде більше. І може бути навіть в 2 рази більше, ніж от з теплою підлогою. Тобто, якщо би була просто тепла підлога, він би брав там, напевно, 800 Вт, а так він може брати навіть 1,5 кВт. Ну, я думаю, те споживання впаде, коли він поставить ці батареї і в нього буде він стабільно, постійно робити, не буде отих от кривків. Це споживання там на такий будинок має бути 1, 1,2 кВт. Це для такого насосу, я рахую, що це нормально. От самі подумайте, будинок 120 квадратів бере там, ну навіть якщо він 1,5 кВт бере, ви рахуєте, це багато? У мене оцей, от, ми взяли цей китайський, і в нього мінімальне починається споживання від 1,5 кВт. Тому тут для кого дорого, ну, паліть дровами тоді, що ж сказати. Тобто якось так. От це от споживання 1,5 кВт, навіть якщо буде 1,5 кВт, зараз є менше. Тобто, якщо розділити на це, він каже, в мене приходили там рахунки минулої зими по 4 тисячі. Зараз я, ну, в нього там свій тариф якийсь, він, я не знаю, ну, коротше, практично в 2 чи в 2,5 рази менше прийшло. Не хочу там казати щось. Тобто не 4, прийшло там 2, а так, якби було 4, то воно би прийшло би 8 цього року, бо тому що в 2 рази воно все піднялося. Тобто він мені так пояснював. Я там особо не розпитувався, мене більше хвилювало, на якій скорості там стоїть, чи він там не рухав цей, чи правильно там налаштований цей пульт. Теж виложу, як там пульт правильно налаштувати. От. І такі висновки, що якщо є батареї, ви розраховуєте, що розхід у вас буде в будь-якому випадку більше. Наскільки більший, не знаю.
Не знаю, тут вже саме покаже це. І каже він, що цей насос ніби так якби для такого будинку трошки слабуватий. Можливо, з батареями 120 квадратів, можливо, і слабуватий. Але я думаю, що якщо б не виключали світло, він попробує, коли світло не будуть виключати, і оця погода трошки буде морозець і все, що його має бути достатньо. Ну, тобто, я думаю, що так. Так, з тим закрили, з першим монтажом, це в Макарові, другий монтаж в Чернігові. Взяв нас парень Сережа цей насос, бистренько його поставили, все то. І на другий день дзвонить, каже, в мене просто якась біда, каже, 1,9 кВт споживання, там то сьо, і ми давай там шукати, де там, що там, куди, ну, якби. Чого таке споживання? Він каже, в мене всюди майже тепла підлога, 3 батареї є це. Я думав, може на пульті щось неправильно поставив, може цей будинок там. Ну, коротше, зараз в нього він же каже, що в нього 1 кВт споживання, тобто чим то все рішилося. А була проблема в тому, що вони взяли от ці трубки, там 10 метрів трубки йде, і вони взяли, от ми беремо такий от товстий, якщо я зараз покажу, якщо видно, зараз покажу. Так, як би то його показати? От так от. Бачите, який товстий цей от утеплювач. А вони взяли такий ну, як це для звичайних кондиціонерів, тонкостінний такий, тоненький. От, і намотали його, лишили його на вулиці. І через нього були такі тепловтрати, що просто капець. Він потім від це якось в інтернеті, я навіть не, я до того не додув, це він додув, це практика така от теж. Він взяв і обшив, то все, я може десь відео вставлю, обшив то все пінопластом. Не пінопластом, а стірадуром обшив і каже, я тільки обшив стірадуром, зразу споживання впало там на 200-300 Вт, а зранку вже прокинувся, вже був 1 кВт. Ну, у нього будинок, скільки він казав, 85 квадратів чи 80, там взагалі має бути, ну, таке споживання. Я йому кажу, поприкручуйте батареї, в нього, і він каже, я так розумію, що в нас будинок, у нас дуже було сиро в будинку, і в нас будинок був не прогрітий. Тобто я ще грішу на те, що будинок може прогрітися, і він почне брати так, як він має брати. Там, я думаю, там, ну, 700-800 він там має ватт брати. Там. Ну, не має він більше брати той тепловий насос. Чудес не буває. І ще одне. Може бути більше споживання в нього через те, що в нього будинок не утеплений. Він каже, в мене 400 газоблок. Каже, мені його хватає, я там дивився тепловізором, то все, каже, що типа, все от нормально. Ну, розумієте, 400 газоблок – це і так само 5 см пінопласту. Розумієте, це нічого. Ну, тобто, якщо б він ще зверху, я надіюся, що він там на слідуючий рік зверху там п'ятерочку пінопласту дасть, і тоді буде красота. 60 см піноблок, да, його не треба утепляти. А 40 см, в будь-якому випадку, розумієте, десь є щілки, десь є, ну, все одно воно, от в мене теж не поштукатурений будинок, я бачу, що з нього йде сифон, що він, типа, не прогріває так. Але в мене з вулиці пінопластом обклеєний, і воно вже краще, розумієте? Все одно повітря знаходить собі, воно собі під сифонію, під сифонію, під сифонію, а в підсумку воно робить своє. Я надіюся, що він коли утеплить його п'ятеркою, бо є досвід такий, ми у Львові ставили, що коли людина там утеплила, зразу споживання впало, почало нагрівати і все остальне. Тому Відгуки такі, я казав, що я буду публікувати всі відгуки, які будуть, і негативні, там, і позитивні. Я не рахую, що вони негативні. Просто тут є нюанси, з якими треба працювати, і не нам працювати. Ми з своєї сторони зробили, в нас схема робоча, воно працює. А вже все остальне, ну це вже таке, це вже треба якось, ну, ставити, виставляти датчики, там, дивитися. Він, оцей ще Сергій, він взяв, поставив там 22 градуси. Ну, тобто, оцей датчик кімнатний, його треба поставити якось, поставити якусь температуру, подивитися, яка вона комфортна. В нього малі діти, вони привикли, щоб в них там було 24-25 градусів. Коли буде 24-25 градусів, звичайно, що він буде брати трошки більше, чим він би там брав, коли там буде 20 градусів температура в кімнаті, в будинку. Але коли цей будинок прогріється, я надіюся, там 3-4 дні пройде, і воно все внормується і буде нормально. І ще раз кажу, коли виключають світло, тепловий насос, він не буде працювати економно так, якби він мав працювати, коли світло не виключають. Розумієте? Ще раз повторю вам. Тому що коли от, візьміть навіть по-любому, любу машину, любий двигун візьміть. От машину взяли, да, ви от коли їздите на дальняк, ви поїхали собі, і у вас розход там просто сказка. А якщо ви їдете, зупинилися, поїхали туди, поїхали туди, от по місті, розумієте? Зовсім інший розход. Тому от тут те же саме. Ну, чудес не буває на світі. До того треба, це треба розуміти. Я людям зразу попереджую отак от на березі. Я не обманюю людей, не хочу, там, щоб ви собі там понаставляли, а потім там казали, що ти там наобіцяв, а воно не працює. Працює, просто працює при якихось умовах. Має бути утеплений дім, має бути тепла підлога. Якщо у вас батареї, буде споживання більше, може бути в 2 рази більше, ніж при теплій підлозі. Ви маєте на то розраховувати, тому що він має чимось нагрівати, він не може нагріти так. Теплу підлогу треба нагріти там 30-32 градуси, батареї треба нагріти мінімум 40. Де йому взяти їх? Він ж їх з повітря не візьме, йому ж треба потужність збільшити. Тому таке. Сама краща для теплої підлоги – це тепла підлога, 10 см шаг, і буде вам щастя. Якщо тільки починаєте закладати, то робіть так. І все, і не придумуйте собі велосипед. От, ми сьогодні, я там в рілсах виложив відео, поставили вже стойку. Надіюся, що завтра ми поставимо той тепловий насос, а там через 2-3 дня, напевно, його підключимо. І це все теж буде відео на каналі, як він там буде працювати, бо дуже людей багато дзвонять, хочуть такі насоси. От, а я поки не хочу продавати, тому що, зрозумійте мене правильно, дивіться, ті насоси, що ми робимо, ми їх всі тестуємо і вже продали їх там не один десяток. І от кожен насос, ми за кожен насос відповідаємо, тому що ми кожен болтик, кожен гвинтик, все оце от. Да, ми не ліземо там до робочої схеми, до електроніки, то все це все фабричні налаштування. Може бути брак, може, ну питань нема, але Поки що до цього моменту ніяких браків не було. Ну, тобто, все працює в людей, які купили в нас, можете писати відгуки, там все працює, питань нема. На рахунок споживання є нюанси, але їх треба поправляти. І дзвоніть, якщо там щось вас не влаштовує, дзвоніть, будемо рішати разом. Так, на рахунок чужої техніки, яку ми там плануємо продавати під своїм брендом, я хочу поставити собі, попробувати його потестити хоча б недільку. І потім, щоб зрозуміти, по-перше, як його налаштовувати, куди ставити датчики, що от взагалі, як воно, розумієте, схема одна і та ж сама. Але є нюанси, як то кажуть. І ті нюанси, от, вони деколи рішають. Тому ми поставимо, а потім вже хтось хоче замовити. По поводу ціни теж не можу поки сказати, тому що одне діло там їх взяти один, а друге діло взяти їх 10. Розумієте, ціна від того залежить. Тому, напевно, треба буде якісь інвестиції, щоб їх взяти більше, і потім, ну, якби, на які буде попит. Тому тут теж таке. Так що, надіюся, що це відео буде корисним для всіх. Дивіться, коли ще хочу сказати, коли ставите, не жалійте, ставте отакі от товстезні трубки, ставте, ну, утеплювач товстезний ставте, і тоді буде щастя. Не будете гріти вулицю. Так просто тупо грієте вулицю. Всіх обняв, підписуйтеся на канал, буде багато цікавого. Дзвоніть, якщо є якісь питання, дзвоніть, я завжди відкритий до діалогу. З ким я говорив, можете написати в коментарях. Ні, це от, є там хейтери, пишуть всяку ерунду, ну то завжди будуть такі люди, я до них відношуся, хай їх Бог благословить, хай собі, хай їм, як сказати, хай вони зароблять денег, відкриють щось своє і почнуть говорити, тоді вони відчують то, що деколи відчуваю я. А я їх там просто, Боже благословення, хай все в них буде хорошо. От. А нормальні люди, які дзвонять, там щось інтересуються, завжди стараюся конструктивно відповісти на всі питання. Дзвоніть, пишіть, питайте. Все, всіх обняв, будьте здорові.